Із міста до села, із Криму в гори Прикарпаття приїхала інтернаціональна сім'я біженців з автономії. Вона росіянка, він вірменин. На півострові лишили квартиру, роботи, забрали дітей і приїхали до далеких родичів в Західну Україну. Алла Пас розлогіше.
У цьому сільському будинку в прикарпатському селі Ясень зараз живуть 11 душ. Сім'я Іваськівих та їхні родичі з Криму.
Діти проживають ось тут у мене. Я їм зробив ще один комп'ютер, так, щоб вони собі мали якісь заняття, ігри там.
Кримських родичів Іваськіви запросили, коли російські військові окупували півострів. Хоча Тетяна Макарова сама росіянка, а її чоловік Георгій вірменин, вони не вагаючись прийняли запрошення.
Ну, русская, не русская, а там ходят солдаты, и неизвестно, ну, что вообще у нас в Симферополе будет.
Завтра может начаться и война, потому что люди друг друга не понимают. На всякий случай я взял детей, да уехал, пока оно все успокоится.
Тетяна з обома дітьми зараз у Рожнятівській лікарні. Діти застудилися від різкої переміни клімату. Медики без застережень узялися лікувати приїжджих кримчан. У дворічного Тиграна ситуація критична. У нього пієлонефрит, і лікарі згодом рекомендують пересадку нирки.
А он у нас болеет очень часто. У нас одна почка работает 15%, вторая 80%.
Де знайти гроші, родина не знає, тож чоловік уже почав підшуковувати роботу на Прикарпатті. Майстер із ремонту мобільних телефонів, він улаштувався на лісоповал.
Я не стыжусь никакой работы. Плюс-минус, ну, я думаю, тысячи две заработаю, три заработаю за месяц.
У рідному Сімферополі у них залишилася квартира, яку поки що вони не можуть ні продати, ані обміняти. Однак кримчани не приховують, найімовірніше залишаться у Прикарпатті. Не хочуть змінювати українські паспорти на російські.
Здесь может быть больше перспектив, здесь люди тоже понимающие.
То я заберу своих родителей, мы останемся здесь. Как нам говорят, что когда будет Россия, будет еще лучше во много раз. Но я этому не верю. Если бы возможно было двойное гражданство получить, я бы лучше двойное, потому что я хочу ездить на Украину и хочу ездить в Крым.
Облаштуватися на новому місці кримчанам родичі обіцяють допомогти.
Ми його тут пропишемо повністю, от, і подамо заяву і документ, щоб йому зробили український паспорт. Вже він буде армянин з івано-франківською пропискою, жорсткий бандеровець.
Повернутися в рідний Крим із Прикарпаття родина біженців готова лише за однієї умови – якщо окупацію півострова знімуть і ніхто не вимагатиме від кримчан приймати російське громадянство. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН, 1+1.